Тема: іменники, назви істот і неістот. Тема: имя существительное, одушевленные и неодушевленные. Прослухайте теоретичний матеріал. Іменники, що називають істоти, відповідають на питання хто, кого, кому, ким, на кому. Хто? Мама. До істот відносимо назви людей. Хто? Учитель. Хто? Друг. Назви тварин. Хто? Собака. Хто? Горобець. Назви міфологічних істот. Хто? Баба Яга. Хто? Русалка. Назви померлих. Хто? Покійник. А також назви карт і шахових фігур. Хто? Валет, хто? Король, хто? Ферзь, хто? Кінь. Іменники, що називають неістоти, відповідають на питання що, чого, чому, чим, на чому. До неістот відносимо явища природи. Що? Вітер. Що? Дощ. Неживі предмети. Що? Парта. Що? Зошит. Абстрактні поняття. Що? Група. Що? Питання. Опредмечені явища. Що? Снігопад. Мікроорганізми. Що? Бактерія. Що? Вірус. Що? Грибок. Іменники, що називають сукупність людей або тварин. Що? Армія. Що? Натовп. Що? Юрба. Що? Табун.
Ребята, вы прослушали теоретический материал. Ваша задача запомнить: істоти одушевленные, неістоти неодушевленные. Прошу, пожалуйста, попробуйте прослушать еще раз теоретический материал и своими словами объяснить эту тему.